Сьогодні, 5 червня, до мешканців Мирнограда завітали юристи благодійної організації «Схід-SOS». Благодійники проводять прийоми практично у всіх містах Донеччини, адже розуміють, що юридичної допомоги потребує велика кількість людей.
Надаю юридичні консультації людям з приводу пошкодженого, зруйнованого житла, внесення відомості в Державний реєстр речових прав, отримання довідки ВПО, отримання виплат ВПО. Звертаються, бувають, люди. Часто і розповідаю людям, що потрібно отримувати витяг з реєстру територіальної громади. Більшість ВПО, які звертаються, в них немає інформації, вона не актуалізована. Допомагаємо вносити інформацію і отримувати витяг. Дуже часто люди користуються цією послугою.
Павло Іванович та його дружина – переселенці з міста Очеретине. До юриста завітали, аби оформити витяг з державного реєстру нерухомого майна.
Мы с супругой с Очеретина, вот, жилье разбомбили, а теперь надо витяг на реестр по кадастровый номер, что-то так вот, я точно не скажу, Женя расскажет вам. Вот, ну, не знаю, как оно получится. Сейчас оттуда звонит, вообще все, упадок пришло, все поразбомбляли. Вот, так что надо хоть как-то что-то. А то у меня квартира, у двух сынов квартира, вот, в деревне дом был, ничего не осталось. Конечно, очень удобно, потому что если попасть к юристу, это надо загодя за 3-4 недели записаться, чтобы, а то если получится, не получится, там это бог его знает как.
Конечно, очень удобно. Спасибо большое.
Оформлення витягу з державного реєстру нерухомого майна сьогодні одна з найпопулярніших послуг, адже без цього документу отримати грошову компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно мешканці не зможуть.
Для того, щоб отримати витяг, потрібно надати свої документи про право власність. Цими документами можуть бути договір купівлі-продажу, це може бути договір міни, договір дарування або свідоцтво на право власності за законом або за заповітом. Також, в залежності вже від документів, якого вони зразка, потрібно надати довідку з БТІ, підтвердити, що саме була реєстрація в БТІ, і технічний паспорт. Паспорт та ідентифікаційний код.
Чітких термінів отримання документа сьогодні назвати ніхто не може, адже зараз у державних реєстраторів спостерігаються дуже великі черги.
На даний момент в нашій області є проблема з внесенням. Дуже багато людей звертаються, дуже багато переселенців, великі черги. На даний момент територія Новогродівської громади є територією активних бойових дій, там реєстри закриті, а там був реєстратор і теж вносив. І велике навантаження йде на реєстратора ЦНАПа Покровськ, міста Покровська і міста Мирнограда. Дуже великі черги, тому сказати, скільки потрібно людям чекати, я не можу.
Отримати консультації юристів мешканці можуть і у телефонному режимі. Для цього потрібно звернутися за номером телефону 0800 332 614.